У тихих водоймах серед очерету живе вона, русалка, не казкова принцеса, а дух. Колись вона була дівчиною, але загинула, часто несправедливо, іноді трагічно. У ніч на Купала вона виходить на берег. Її волосся довге, мокре, заплутане у водорості. Очі глибокі, як дно річки. Вона сміється, і цей сміх заманює. Хто піде за нею в очерет, вже не повернеться. Русалка може бути ніжною, а може помститися. Кажуть, якщо почуєш спів уночі біля річки, не обертайся, не дивися їй в очі, не відповідай. Бо вона тягне в глибину не лише тіло, а й душу. А ти підписуйся і став лайк.